Від нескінченних обстрілів страждає і Очеретинська громада. Про оперативну ситуацію розповість начальник Очеретинської СВА далі у сюжеті.
Взагалі, не по самому Очеретиному, взагалі по громаді, так?
По громаді, так.
У вас яка?
Угу.
Ну, дивіться, ситуація напружена, трошечки полегше, скажімо так, чим вчора та вночі, але все одно йдуть обстріли. Світло вдалося відновити тільки у Желаній та по Новоселівці першій. Більше ніде світла на цей час немає, тому що пошкоджена 35-та лінія з Карлівки, яка йде, вона не відновлена ще на цей час. По евакуації трошечки побільшало, але не дуже. Ну, на цей час ми евакуювали, виходить, 8 людей. Зато є тенденція, з дітками виїхали, там з Желані родина з двома дітьми виїхали, і з Новоселівці одна родина з одною дитиною виїхала. Ну, 2600, там плюс-мінус, зараз я не можу точну цифру сказати, бо сьогодні там трошечки ще самі люди виїжджали по Очеретиному. Крім того, що ми евакуювали, ще по Очеретиному виїжджали самостійно. Це у нас завтра вже буде інформація, бо зв'язок не зі всіма є. Зв'язку ж немає, світла немає, зв'язку немає. Тобто не можемо ми зі всіма людьми зв'язатися. На ранок за ту добу було на ранок у нас 8 обстрілів. Зараз десь приблизно 3-4 обстріли вже було, ну, скажімо так, зранку до цього часу. Вчора у нас загибла жінка пізно ввечері, в 20, ну, начало 11-го був обстріл Очеретиного, було пряме влучання в будинок житловий, типоверховий, і загинула жінка. Приблизно 60 років. Ще її не вдалося достати з-під завалів, тому що там обрушилась плита, і там зажало, виходить, в квартирі. Ще ДСНС не змогли достати тіло.